Вкладаємо третій лист вже у центрі. Знову добре змащуємо. Викладаємо четвертий лист, змащуємо і викладаємо останній п'ятий лист. Також добре змащуємо. Тепер викладаємо крихту, що залишилася, рівномірно розподіляємо по тісту, залишаючи вільні краї по 5 см. Зверху викладаємо яблука, рівномірно розподіляємо. На яблука викладаємо горіхи, горіхи попередньо краще обсмажити. Далі викладаємо родзинки. Починаємо формувати штрудель. Тонкі краї підвертаємо усередину. І зараз за допомогою рушника починаємо акуратно згортати штрудель. Намагаємось, щоб шов залишився унизу. Зараз переносимо його на лист. Я використовую пергамент з упаковки від тіста. Акуратно переносимо рулет на лист і зрушуємо з рушника. Зверху змащуємо сумішю молока і вершкового масла та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 35-40 хвилин. Коли штрудель готовий, накриваємо його рушником та залишаємо на 15-20 хвилин. Зверху присипаємо цукровою пудрою. А зараз давайте разом розріжемо штрудель і подивимося, який він усередині. Подивіться, який чудовий штрудель у нас вийшов. Дуже багато начинки та зовсім мало тіста. Обов'язково приготуйте такий штрудель для своєї родини та порадуйте її. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.